Додому вночі не на таксі, а на маршрутці. У міському виконавчому комітеті ініціюють запровадження нічних автобусних рейсів. Вони мають курсувати з десятої вечора до шостої ранку. Проїзд у них буде вищим, ніж денний, однак дешевшим, ніж на приватних таксі.
І працювали економічно обґрунтований тариф на ці маршрути, тому що, ну, типово для міст Європи, що є нічні маршрути, і в людини є вибір між таксі і дешевшим, хай буде це за п'ять гривень, е, іншим транспортним засобом.
На думку чиновників, варто організувати приблизно п'ять нічних маршрутів. Карта їхнього руху має з'єднувати усі мікрорайони міста, вокзал та центр. Пересічним мешканцям така ідея до вподоби, адже нарікають, останнім часом навіть після дев'ятої вечора дочекатися окремих маршруток нереально.
Це чудова ідея, знадобилася би, напевно, бо люди часто ходять ще по ночам. І за таксі платити доволі дорого, якщо далеко доїжджати. Тому маршрутка би дуже знадобилась. Одна, дві, три по різних маршрутах.
Ну, я думаю, таксисти втратять, а хто молодий, тому буде дуже добре.
Дуже часто, тому що я музикант і після концертів інколи зараз е, рідше, але так бувало, що, що немає чим добратися. І, і не завжди ну, приходилося брати таксі, але потрібні маршрутки нічні.
Конкретні пропозиції щодо роботи нічних маршруток в департаменті комунального господарства пообіцяли оприлюднити через два тижні. Далі потрібно провести громадські слухання та оголосити конкурс серед перевізників.